Закрутивши свідомості вихор, з землі правда кривду змете. У тім вихорі дужім, байдужім химерно кружлятиме все. Дерева з корінням вирвані, зорі з діаметром вічності, орбіти, мотузки розірвані в безбарвній своїй різнобічності. Полетять у вихор також і зав'яжуться туго в вузли. І у сніжно-сивім, красивім у вихорі будемо ми, мов збиті вкупу дрібні суцвіття, з диким вереском лихоліття на забутій Богом землі. І поки ми будем у чварах клепати фальшиву дружбу, нас розкидають в різні боки удари жорстокі й потужні. Поки будем хилитись, як завше, і брехатимемо допоки, удари жорстокі й потужні нас розкидають в різні боки. І усе тоді зрушить з місця, а загроза щодня росте. Закрутивши свідомість у вихор, з землі правда кривду змете.